Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо навчатись працювати з текстом, і на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо такі операції з фрагментами тексту, як пошук та заміна фрагментів текстового документа. Перед цим давайте з вами повторимо коротенько, що ми вивчили на минулому уроці. На минулому уроці ми взнали, що якщо ми під час набору тексту допускаємо якісь помилки, то текстовий процесор Word підкреслює їх червоною хвилястою лінією. І виправити ми їх можемо не тільки за допомогою клавіш Backspace і Delete, а і за допомогою словника, який вбудований в програмі Microsoft Office. Щоб використати цей словник, існує декілька способів. Перший спосіб – це поставити курсор в слово з помилкою, натиснути праву кнопку мишки, і у нас з'явиться контекстне меню слова з помилкою. Ми вибираємо правильний варіант написання слова, натискаємо на нього, і слово у нас автоматично замінюється на правильне. Якщо у словнику нема правильного варіанта слова, а ми впевнені, що ми його набрали правильно, то ми вибираємо оцей рядочок «Пропустити все», і підкреслення у нас прибереться. Наступний спосіб можна викликати декількома способами. Перше, це в нижньому рядочку натиснути на отаку от книжечку «Перевірка орфографії». Або у вкладці «Рецензування» вибрати інструмент «Правопис і граматика», або натиснути кнопку еф сім. При виконанні любої з цих трьох дій у нас з вами з'являється таке вікно правопису, де приведений фрагмент тексту з помилкою, словом, в якому є помилка, і приведені пропозиції з правильним написанням цього слова. Ми вибираємо правильний варіант, натискаємо на нього, і у нас додається, виправляється, додається правильне слово і обирається підкреслювання.
Давайте тепер розглянемо з вами новий матеріал. Це пошук і заміна фрагментів тексту. Щоб скористатись автоматичним пошуком і заміною фрагментів тексту, нам треба у вкладці «Основне» вибрати інструмент «Пошук» або інструмент «Замінити». Ви скажете, навіщо е, користуватися цими інструментами, якщо можна самим знайти потрібне слово. Так, коли у нас невеличкий текст, то доцільніше так і зробити. А уявіть, якщо у нас текст десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят сторінок, і нам треба сконцентрувати увагу, знайти якесь конкретне слово, яке вживається в цьому тексті. І його може бути багато раз, воно може бути вживане. І для цього краще скористатись саме автоматизованим інструментом пошуку або заміни. Тож давайте більш детально розглянемо обидва варіанти. Пошук фрагментів тексту. Для пошуку фрагмента тексту ми з вами вибираємо оцей значок «Пошук», біноклик такий намальований. При натисканні у нас з вами з'являється панель навігації, де ми вводимо слово, яке нам потрібно знайти. І у нас пише нам Word, скільки результатів він знайшов, тобто скільки разів слово вживається в тексті. І слово, яке нам потрібно у тексті, виділяється отаким от жовтим кольором. І нам його набагато легше знайти тоді у нашому тексті, навіть який би він не був великий. Іноді ми вживаємо в тексті слово, а потім розуміємо, що доцільніше було б вжити якесь інше слово. А воно, наприклад, у нас вжите там двадцять разів або п'ятдесят разів. Щоб використати автоматичну заміну одного слова на іншого, нам потрібно встановити курсор на початку документа або в місце, починаючи з якого необхідно шукати слово, так, або виділити фрагмент текста і натиснути кнопку «Замінити».
У нас відкривається отаке от діалогове вікно. Нас цікавить вкладка «Замінити», де ми маємо у рядку «Знайти» ввести слово, яке ми маємо знайти, а в рядку «Замінити на» ввести слово, на яке ми хочемо замінити знайдене слово. Наприклад, в нашому випадку ми хочемо слово «інформатика» в тексті замінити на слово «комп'ютер». Коли ми виконали ці дії, ми натискаємо кнопку «Замінити» і при необхідності натискаємо «Знайти далі», щоб у нас точно всі слова замінились у тексті. Сьогодні у нас буде завдання, яке вам треба буде виконати за комп'ютером, і ми з вами його обов'язково зараз розглянемо, як нам його краще виконати. Але для початку давайте згадаємо, що сидячи, не працюючи за комп'ютером, потрібно зберігати правильну осанку, тримати спинку рівно, очі мають на відстані бути сорок-вісімдесят сантиметрів від екрану, на клавіатурі пальчики рук мають бути трішки зігнуті вниз, лікті мають бути розташовані під кутом трішки більше дев'яноста градусів, а ступні ніг мають бути на підлозі або на спеціальній підставці. Тож давайте перейдемо до нашого завдання. Всі ви знаєте, мабуть, оцей веселий віршик. Випадав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, то пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Дівчинці Алінці вчитель на уроці задав набрати цього віршика, але Аліна, вона мріє про нові черевички і про власного єдиноріга. І от вона думала про це і, набираючи віршик, наробила помилок. І у неї вийшло: падав єдиноріг на поріг, кіт зліпив собі черевички, поки смажив, поки пік, то черевички водою стік. Кіт не знав, що на черевички треба тісто, а не єдиноріг. Як ви гадаєте, яку оцінку поставить вчитель Аліні? Мабуть, погано. Давайте їй допоможемо отримати гарну оцінку. У вас в класрумі до вашого уроку буде прикріплене завдання.
І в цьому завданні ви побачите правильний варіант віршика, який він має бути, а внизу той віршик, який набрала Аліна. І нам її треба врятувати. Нам треба замінити єдиноріг на сніг, а черевички на слово пиріг. Давайте швиденько це зробимо. Ми з вами для початку, щоб нам було більш зручно працювати, давайте виділимо віршик, з яким нам треба буде працювати. Тепер ми заходимо в інструмент «Замінити», і нам треба знайти слово єдиноріг, ось воно вже в мене набрано, і замінити на слово сніг. Ми з вами набрали і натискаємо «Замінити». І бачимо, що у нас відбувається. У нас слово єдиноріг замінилось на слово сніг. Натискаємо «Ні». Ми закінчили шукати слово єдиноріг. І тепер, давайте ще раз, щоб повторити, виділений у нас віршик, натискаємо кнопку «Замінити». І нам треба тепер слово черевички замінити на слово пиріг. Натискаємо «Замінити». От нам знайшло черевички, замінило. Тричі у нас було черевички, замінилось на пиріг. Так, пошук закінчено. Продовжити натискаємо «Ні». Закриваємо віконце і дивимося. У нас вийшло: падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, то пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ну, тепер, я думаю, Аліна отримає не менше десяти балів. Тож давайте виконайте завдання, сфотографуйте його або прикріпіть документ до уроку і надішліть мені, щоб я бачила, що ви врятували Аліну. Що ж, дітки, дякую вам за увагу. Я маю надію, що у вас все вийде. До побачення!